Федецький знову в Карпатах. Конфлікт між керівництвом зелено-білих та Артемом Федецьким нарешті себе вичерпав. Почесний президент Карпат таки пішов на мирову з лідером команди. Війна між Димінським та Федецьким шкодила обидвом сторонам. Карпати за відсутності лідера втрачали у якості гри та результатах. Артем же, не маючи можливості тренуватись із основою команди, втрачав надію потрапити у заявку національної збірної на Євро 2012. Проте дві поразки і вісім пропущених м'ячів на старті сезону, мабуть, таки змусили керівництво команди та гравця піти на мирову. Тепер зелено-білі знову отримали кваліфікованого гравця, а Артем шанс зіграти на континентальній першості.
Я радий, що ми там забули якісь там непорозуміння, які в нас були, тобто, скажімо так, переговорили по душам і думаю, зараз ми плани допомогти команді, аби піднятися в турнірній таблиці і вирішити питання, яке нам поставили керівництво на рахунок Єврокубків через Кубок України.
Нагадаємо, клуб не взяв захисника на збори. Таке рішення було реакцією на відмову футболіста підписувати повноцінний контракт з Карпатами. Артем мотивував свою відмову тим, що у нього уже є контракт з Шахтарем, а мати два контракти одночасно не можна.